Хочете повернути прозорість старим фарам? Питайте мене, і я вам покажу, як це робиться за одну хвилину за допомогою засобу для полірування Philips Restoration Kit. Насправді весь процес займає трохи більше часу, приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Але він зовсім не складний. І якщо ви не боїтеся попрацювати руками, комплект для відновлення фар Philips Restoration Kit саме те, що вам потрібно.